Що стосується того, тієї динаміки, яку розвиває Росія, так ось окупанти просто зайняли найбільше території наразі у жовтні. За даними The Telegraph, Україна цього місяця несе більш значні втрати, ніж в будь-якому іншому від середини дві тисячі двадцять другого року. Найзапекліші бої точаться в районах Покровська та Курахового. Окупанти обійшли основні оборонні споруди і вийшли на відкриті території з розрізненими та слабкими позі- позиціями. За інформацією журналістів, зе ес у відчувають нестачу живої сили та озброєння. Водночас росіяни просунулись до Покровська. Це місто – головний логістичний вузол та опора для оборонних українських позицій. Також важливі бої продовжують у, точитися у Кураховому. Ми про це вже поговорили. Також важливо нагадати про Покровськ. Дійсно, Росія намагається зробити все для того, щоб просунутись. Загалом, якщо поглянути на карту Deep State, то подекуди в Донецькій області до кордону, щоб вийти росіянам, залишається подекуди двадцять кілометрів, подекуди менше двадцяти кілометрів, якщо просто прорахувати. Тобто це дійсно дуже маленька відстань до кордону з Дніпропетровщиною. І таке враження, що, як би це жахливо для нас не звучало, насправді, що Росія виконує свій план, попри шалені втрати в особовому складі та техніці, попри полонених просто, яких беруть Збройні сили пачками цих росіян сюди. Але ж все одно вони відновлюються дуже швидко, вони поповнюють свої підрозділи. Кажуть, що наразі в Росії вже певні різні методи мобілізації військових, вони їх також залучають і обманом, обіцяють великі гроші. І все ж таки будемо, будемо відверті, що у Путіна це вийшло зробити. І вийшло набрати таку кількість людей різними способами, силоміць або там за гроші, для того, щоб поповнювати оперативно свої війська. І це їм дає величезну перевагу, тому що в нас такої можливості немає. Ну, зокрема, і Україна менша, менша країна по території, і тут менше населення. І насправді також можемо зрозуміти, що Є певні у війську також є певні проблеми із дефіцитом озброєння і також із технікою, яку нам партнери обіцяють, а яка потім просто не доходить до лінії фронту, тому що, нагадаю, що декілька з оголошених пакетів, вони ще навіть не йдуть на фронт. І це лякає, тому що наші військові залишаються без підтримки в якості своїх побратимів, тому що багато, багато бійців дійсно отримують поранення і насправді також, також складна ситуація для нас наразі, і як з неї вийти, поки що невідомо. І дійсно Росія має цей ресурс захоплювати далі території.